Сьогодні поговоримо про плітки. Всі точно ми цим займаємось або займались, ну, не раз, а багато разів в житті. Проте плітки можуть бути чудовим діагностичним інструментарем для психолога, особливо як клієнт себе веде поруч з психологом відповідно до пліток, або як ваші близькі, друзі люблять пліткувати. І так, плітки – це соціальна штука, надбання, да, яке дуже часто пов'язує групу, людей між собою, якось там укріплює стосунки. Проте є питання таке, як справжність інформації або несправжність інформації. І дуже часто люди плітки використовують як спосіб зняття стресу. Плітки допомагають в деструктивному стані, тобто в поганому, знизити рівень стресу за рахунок уявлення про те, що ви щось керуєте, ви причетні до якоїсь групи або маєте контроль над життям, або контроль над життям іншої людини. І от якщо ви раз пліткували з подружкою, да, десь там щось придумали, десь не придумали, і заспокоїлись, да, у вас зняття напруження відбулося. Але є люди, які не можуть без цього, да, настільки високий рівень тривоги, що вони продукують інформацію, яка перебільшена, несправжня, тому що вони без цих пліток не можуть відчути своє я, да, право бути, право існувати в цьому світі, такі терміни від я-реконструкції. І тому вони починають придумувати інформацію. Навіщо це? Це такий собі психологічний захист від своїх почуттів, від тривоги, яка відбувається тут і зараз. Якщо попліткували один раз, да, і зняли стрес, це про щось ситуативне. А якщо на постійній основі, це вже про те, що опора людини повністю підбита, да, і вона не може сприймати реальність такою, якою вона є. Вона її продукує, да, такий собі психотичний спосіб реагувати на ситуацію, нереальний. Вона придумує, придумує, придумує і придумує. Тобто повністю відірвана від реальності. Тоді в такому випадку, що робити цій людині, да, яка сама собі придумала, сама на це образилась, сама з цими плітками бореться, да, і не знає, що робити, тому що не опинилася бозна де. Тільки терапія, тому що потрібно сформувати зв'язок з реальністю, особливо якщо тривога в нас має довербальний характер, тобто сформована, коли ви ще нічого не пам'ятали і були дуже манюсінькими, вам самим її ніколи не прогадати. Якщо ж все-таки ви хочете спробувати самі, вам допоможуть якісь щоденники самоспостереження і якісь тілесні вправи, які допоможуть вам з реальністю зв'язатись. Якщо вам цікаві тілесні вправи, напишіть мені під цим відео, я вам скину кілька основних, щоб ви могли орієнтуватися для себе. Проте, як нагадую, що природа цієї тривоги може мати довербальний характер, і пропрацювати її можна лише в терапії. Ну і пишіть ваші коментарі.